Nitecore N P L двадцять п'ять і N P L двадцять п'ять G L – це пістолетні ліхтарі з подібними властивостями, але й з деякими ключовими відмінностями. В першу чергу мова йде про наявність лазеру у ліхтаря N P L двадцять п'ять G L. Обидві моделі мають сучасні світлодіоди U H I, які видають потужність світла на дев'ятсот люмен, але при цьому ліхтар без лазеру має шістнадцять тисяч кандел, а модель G L одинадцять тисяч дев'ятсот кандел. Тому дальність променя моделі N P L двадцять п'ять складає двісті п'ятдесят п'ять метрів, а моделі G L двісті шістнадцять. Візуально можна помітити, що центральна пляма світла у ліхтаря N P L двадцять п'ять більш виражена і яскравіша. Ліхтарі сумісні з планками Glock і рейкою Picatinny, використовуючи перехідник, який йде в комплекті з ліхтарями. Пристрої надійно кріпляться на зброю і витримують віддачу завдяки своїй конструкції. Стопор регулюється для співставлення із канавкою віддачі на рейці. Регулювальним болтом ліхтар надійно фіксується. Щоб замінити акумулятор, не потрібно знімати ліхтар з пістолету. Для цього передбачений механізм швидкої заміни батареї. Керування ліхтарем відбувається двома кнопками для зручної стрільби і оперування ліхтарем як лівою, так і правою рукою. Коротким натисканням ліхтарі вмикаються і так само вимикаються. Також доступне тактичне миттєве освітлення утримуванням кнопки. Відпустивши кнопку, світло вимикається. У ліхтаря G L є можливість перемикання між низьким і високим рівнем яскравості. Для цього потрібно двічі натиснути на будь-яку кнопку, коли світло увімкнене. Лазер має потужність до п'яти міліват і довжину хвилі п'ятсот двадцять нанометрів, що належить до зеленої частини спектра і забезпечує максимальну яскравість сприйняття при низькій потужності випромінювання. Ключем, який є в комплекті, можна відрегулювати і пристріляти лазер. Гвинт з літерою R відповідає за рух лазера вліво-вправо, а з літерою U вверх-вниз. Перемикання між лазером, білим світлом і їх поєднанням відбувається одночасним утримуванням однієї кнопки і коротким натисканням іншої. N P L двадцять п'ять G L запам'ятовує останній режим. Після повторної активації він автоматично отримує доступ до попереднього режиму або рівня яскравості, який використовувався. Акумулятор у ліхтарів має ємність п'ятсот міліампер годин і разом із ним ліхтар N P L двадцять п'ять буде світити тридцять п'ять хвилин, а N P L двадцять п'ять G L сорок три хвилини на високому рівні яскравості і півтори години на низькому рівні. Щоб перевірити стан заряду акумулятора, потрібно натиснути кнопку на ньому. Кожен індикатор відповідає за двадцять п'ять відсотків заряду. Коли заряд буде дуже низький, останній індикатор почне блимати. Заряджається акумулятор спеціальним магнітним кабелем, який є в комплекті. Час заряджання становить приблизно сімдесят хвилин. Ліхтарі виготовлені з міцного алюмінієвого сплаву з анодованим покриттям військового класу і мають невелику вагу шістдесят шість і сімдесят чотири грами. Клас захисту ліхтарів від води ай пі ікс шість. Це означає, що їх можна використовувати в сильний дощ. Наявність у ліхтарів вбудованого модуля ей ті ар означає систему автоматичної терморегуляції. В разі сильного нагріву модуль автоматично знижує яскравість, забезпечуючи стабільну роботу та продовжуючи строк служби ліхтарів. Комплектації ліхтарів включають зарядні кабелі, адаптери для планки Picatinny, чотири гвинти, ключі для монтажу і регулювання лазеру, а також інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!